Я вважаю, що Третя світова вже йде, тільки вона ще не названа Третьою світовою. Чому? Тому що, наприклад, коли от першого вересня тридцять дев'ятого року Німеччина напала на Польщу, ніхто ж не говорив, що почалася Друга світова війна. Всі писали, що почалася німецька-польська війна. Я вважаю, що Україна вже є частиною оцього, оцього такого періоду конфліктів, які, ну, в дійсності я теж погоджуюсь в даному випадку з, з такою припущенням, ну, що, скоріше за все, якийсь гібридний такий варіант. Так? Навіть я не виключаю, що країни, які один з одним воювати будуть в різних точках, навіть під час прямого зіткнення, будуть, наприклад, один з одним торгувати.
В Україні буде навпаки мир, коли, коли стартує ця, ця більш е, широкомасштабна війна. Тобто і так, акцент уваги може бути зміщений на, на азійський простір для того, щоб там ну, брати собі цапа від бувайла ці території, які нікому не потрібні, по суті.